Андрій Кісельов. Війна. Капелюх усе ще здавався мені завеликим, але, в цілому, здається, сидів непогано. Це, по-моєму, був єдиний штрих, що трохи бентежив мене на цій зустрічі. Мій напарник теж був не в захваті від останньої ділової моди й увесь час тремтів у своїх огрядних шатах, ніби йому було насправді холодно. Супротивники прибули вчасно. Це ми, як завжди, за традицією, дісталися на зустріч трохи завчасно. Я уважно оглянув їх обох, якщо можна так висловитися, з голови до і п'ят. Нервозності в їхній поведінці не відчувалося. Так, невеличка напруженість, схожа на діловий тремер, таке собі службове завзяття. Але це було звичайною річчю, бо і сам я почував себе так само. Зазвичай нас розділяла межа, тому що за правилами, кожна сторона зобов'язана була знаходитися на своїй прикордонній території. Після офіційних вітань, Аташе супротивника перейшов до справи. Отже, він змахнув неіснуючу для нас порошину з до відрази бездоганного костюма, ми хотіли б обговорити питання приналежності сірих земель. Ми знайомі з вашими претензіями на цей сектор, кивнув я. Однак, вам повинно бути відомо і про те, що право володіння ними, як і будь-якими іншими, залишається за першопрохідниками. В даному випадку, мій співрозмовник з тієї сторони подивився на свого помічника і зробив попереджуючий жест. Безумовно. Однак останні археологічні дослідження показують, що саме наші пращури використовували ці території задовго до ваших так званих першовідкривачів. Мені здається, ви, в свою чергу, також повинні бути поінформовані про це. Він уважно втупився в мене. Однак збентежити будь-якого аташе не так вже й просто. Я б сказав, що скоріше за все, це зробити проблематично. Ймовірно, ви маєте на увазі окраїнні поселення. Як можна більш недбало запитав я, і теж у свою чергу глянув на свого напарника, в такий спосіб встановлюючи подобу емоційної рівноваги. Ні, що ви, гречно помітив аташе супротивника. Мова йде винятково про центральні дільниці. Окраїнні поселення завжди належали нам. Намагаючись бути м'яким, поштиво помітив я, всією поверхнею тіла відчуваючи деякий дискомфорт. І ви, я сподіваюся, не будете заперечувати цього факту, чи не так? Тепер я уважно подивився на аташе. Він зробив помилку і, здається, не помітив цього. Я вирішив не розвивати її і терпляче почекати на наслідки. Нам це справді відомо. Повноважний представник супротивника дозволив собі кивнути у відповідь, підтверджуючи сказане. І ви маєте намір стверджувати, що центральні ділянки історично належать вашій шановній стороні, уточнив я, уловивши легкий флер задоволення з деякою часткою самозакоханості, яку випромінював гречний помічник мого опонента. Втім, представники противної сторони завжди відрізнялися самовпевненістю. Помилка моїх опонентів отримала розвиток, і я всього-навсього лише трошки допомагав цьому. Причому, не без успіху, тому що у відповідь пролунало довгоочікуване: «Ви маєте рацію». Можливо, саме почуття задоволення, що цього разу заповнило мене, змусило його поволі напружитися. Відтоді минуло досить багато часу і відбулися визначні зміни. Я акуратно відхилив у бік напрямок бесіди, даючи можливість супротивнику повною мірою усвідомити помилку його напарника. Настільки послабляти контроль за емоціями в нашій справі було просто неприпустимо. І тим не менше, це аж ніяк не змінює результатів досліджень. Трохи спантеличенний аташе супротивника повернув розмову в колишнє русло занадто швидко, мабуть вже розуміючи, що програв. Впевнений, що наші далекі предтечі пропустили ваших шановних пращурів у центральній області винятково з доброї волі і виходячи з добросусідських відносин, заявив я рішуче. Умовно уявіть собі влучення в центр щільної кулі, обминаючи етапи проникнення через зовнішню її поверхню. Не хочу сказати, що це неможливо в принципі, однак усе таки навряд чи було здійсненним в ті незапам'ятні часи. Не маю в цьому жодних сумнівів. Уміло приховуючи розчарування, аташе супротивника мовчки відкланявся, не забувши прихопити свого супроводжуючого. Можна було розслабитися. Ми з напарником змінили вбрання на більш звичне, пригасили світіння своїх головних уборів і, злегка похитуючи крилами, ввійшли в сферу дії фізичних законів матеріального світу. Пекло і рай знову залишилися незмінними. Армагеддон відкладався.